Літанія до Непорочного Зачаття Пречистої Діви Марії. Кіріє Елейсон, Христе Елейсон, Кіріє Елейсон, Господи помилуй, Христе помилуй, Господи помилуй, Христе почуй нас, Христе вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину Відкупителю світу, Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, помилуй нас. Свята Трійце, Єдиний Боже, помилуй нас. Свята Марія Непорочна, молись за нас. Свята Діво над дівами, непорочна, молись за нас. Свята Діво непорочно зачата, молись за нас. Дочко Бога Отця, непорочна, молись за нас. Мати Ісуса, непорочна, молись за нас. Обручниця Святого Духа, непорочна, молись за нас. Дзеркало мудрості Божої, непорочна, молись за нас. Зоре Сонця справедливості, непорочна, молись за нас. Дочко Давидова, непорочна, молись за нас. Стежко, що ведеш до Христа, непорочна, молись за нас. Покірна слугине Господня, непорочна, молись за нас. Живий ковчегу втіленого Слова, непорочна, молись за нас. Діво, що гріх перемагаєш, непорочна, молись за нас. Діво, що розчавила голову змія, непорочна, молись за нас. Дарувальниця благодаті, непорочна, молись за нас. Обручниця святого Йосифа, непорочна, молись за нас. Зірко світу, непорочна, молись за нас. Провідниця мандрівної церкви, непорочна, молись за нас. Троянда серед терну, непорочна, молись за нас. Релія чистоти, непорочна, молись за нас. Олива польова, непорочна, молись за нас. Приклади всілякої досконалості, непорочна, молись за нас. Приклади нашої віри, непорочна, молись за нас. Відблиску Божої любові, непорочна, молись за нас. Перша серед відкуплених, непорочна, молись за нас. Мати живих, непорочна, молись за нас. Дороговказа досконалішої слухняності, непорочна, молись за нас. Доми скромності й чистоти, непорочна, молись за нас. Світлости ангелів, непорочна, молись за нас. Корона патріархів, непорочна, молись за нас. Слава пророків, непорочна, молись за нас. Наставниця апостолів, непорочна, молись за нас. Мужності мучеників, непорочна, молись за нас. Окраса сповідників, непорочна, молись за нас. Чистота дів, непорочна, молись за нас. Утішительку тих, хто тобі довіряє, непорочна, молись за нас. Оздоровлення хворих, непорочна, молись за нас. Заступниця грішників, непорочна, молись за нас. Брама небесна, непорочна, молись за нас. Цариця неба і землі, непорочна, молись за нас. Цариця наших сердець, непорочна, молись за нас.
Агнче Боже, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Боже, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Боже, що береш гріхи світу, помилуй нас. Прославляємо непорочне зачаття Діви Марії, хвалімо Христа Господа, який зберіг її від первородного гріха. Боже, який через непорочне зачаття Пресвятої Діви Марії приготував Сину своєму гідне помешкання і міцю заслуг передбаченої смерті свого Сина, зберіг її від усякої плями гріха. Дозволь нам за її допомогою дійти до Тебе також без гріха, через Христа Господа нашого і через непорочне серце Пречистої Діви Марії. Амінь. Хай затріумфує непорочне серденько Пречистої Діви Марії, і славиться, прославляється її непорочне зачаття, і найсвятіше серденько Ісуса, найщиріше серденько Небесного Отця, найчистіше серденько Йосифа, і Бог Отець, Трійці Святій Єдиній, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, і завжди, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Матінко Божа, молись за нами грішними нині і в годину смерті нашої. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нами грішними нині і в годину смерті нашої. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Матінко Божа, молись за нами грішними нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Матінко Божа, молись за нами грішними нині і в годину смерті нашої. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Матінко Божа, молись за нами грішними нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і завжди, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, пробач нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь до неба усі душі, а особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, без гріха первородного зачата, молись за нами грішними, що ми до Тебе прибігаємо, і за тих, що до Тебе не прибігають, за ворогів церкви, за душі посвячені Тобі. Амінь. Слава Ісусу Христу!